A tento kmeň je vždycky. Ja len pozerám, že či lebo... A poďme niekde, kde, kde, uh, kde budú aj houby. Či ideme, či čo?
No.
Hej.
Koukaj, vidíš, jak to?
Mhm.
No, a teď... Так, ну, з грибами тут не густо. Так хочу вам показати хоч щось. Ні, тут якийсь трутовик, можливо, вже зимовий, а можливо і травневий. Але вже такий, <laughs> як тут кажуть, за зенітом. Так, ось тут у нас дуже-дуже старий, вже такий помирає, пилолисник бокальчатий. Дуже твердий, неїстівний і такий м- гіркий гриб. Ось.
Tuto je pekný kmeň, pozri.
Це називається лужні ліси Братислави. Ну, спробуй знайди тут гриби, коли сезон вже відійшов.
Kde by mohla byť nejaká stará eskulenta? Môžeme tam ísť pozrieť. No toto je najlepšie, toto takéto miesto sú, presne pozri, čistina, áno. Pozri.
Ясені, все як повинно бути, просто вже місяць <laughs> після сезону.
Mám jedno miesto na mŕtvom. Môžeme sa trošku napiť z toho.
Так де мене мертволу? Ось так перерито.
To je dobre.
Каже матя, ну подумаєш, тут іноді бувають поросятка, буває так постоїш, почекаєш, доки вони на тебе похрюкають і підуть. <laughs> Так, весело. Весело йдемо, бачите? Взагалі жодного живого місця. Не знаю, що вони тут шукали. Сподіваюся, що знайшли.
Ну, сморчків не знайшли, але ось така краса. Гіаструм, зірковик. Уже навіть всі свої спори видмухав. Краса. Ось ще раз. Пилолисник бокальчастий. Зараз я вам його покажу. Він ніде не в червоній книзі, тому можемо і зірвати один для того, щоб на нього уважно подивитися. Дивіться, які в нього краї з такими зубчиками. Ось чим відрізняються пилолисники? Тим, що в них ось такі зубчики на краях, як порвані. Це не старий гриб, не покусаний слимаками. Це так і мусить бути. Ще у цього гриба, коли він молодий, така червона ніжечка. Зараз вже її не видно, вже все, вже вона дуже доросла. І ось такі ці пластинки, ці жмакані, вони спускаються на ніжку, стають меншими. Дуже-дуже твердий гриб. Здається, я ніколи його не показувала, тому хочу розповісти про його запах. Він дуже класний, він просто дуже-дуже приємний запах, але гриб не їстивний, дуже твердий. Навіть відкусити не змогла, просто розламала. Ну, ось такі юдини вушка. Такі молоді-молоді, просто я не знаю. Це як тут волого, як тут круто, що вони ось так ростуть. Трішечки заберу собі на салат, доки я вже тут, так будемо харчуватися якимись незрозумілостями з братиславських лісів. А чому б ні?
Aj väčší. To sú není veľké, čo boli včera.
То не був самий великий?
No ja aj takéto som videl, také normálne, jak lopta. Tak no.
Так, тут нарешті ми знайшли. Не, звичайно, ми не шукали нічого живого, але хотіли хоч би побачити, хоч би якби показати мені, що тут росли ці зморшки. Ось зморшок їстивний. Ось він такий вже нещасний, але, але він є.
Takáto dlho, dlho to má dlhšie ako toto, keď sa vytiahne.
Угу, угу.
Vulgaris to má maximálne rovnaké vždy, hej.
Максимально буде шапинка.
No ale tuto už len na tých, už len na tej štruktúre je vidno, že, že to je.
Угу.
Tu sú vždy len eskulenty, hentam zase vulgarisy, no.
Так, зараз в мене був лікбез по тому, як познати, чи це зморшок їстивний, чи зморшок звичайний, тобто ескулента чи вругаліс. Для того, щоб зрозуміти, треба подивитися на саме плодове тіло. Якщо ножка ось така велика, з такими великими комарами, це жарт. Якщо ножка така велика і невеличка така шапинка, все схоже на мікрофон, ну так це буде зморшок їстивний, він же ескулент.
No, dobre. To posledné, tu vždy býva nejaká tá, no, eskulenty sú posledné, no. Tak to jelo, to je tie hríby? To skúsime.
Vieš čo, oni sú tam už ale týždeň.
No.
Mám, mám tam miesto, ale tadiaľ nepôjdu.